Доброго дня! Зараз ми знаходимося в гостях у доктора технічних наук, професора, провідного вченого Національної академії аграрних наук Литовченко Олександра Михайловича.
Да, добрий день.
Вітаю вас!
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність, Олександр Михайлович.
Діяльність — це у нас виникло питання в 80-му році, коли ми випускали, коли ми виробляли десь 53 мільйона декалітрів виноградного вина. Це була потужна державна підтримка. Десь 15-17% бюджету було тільки з цієї галузі. І в той час у нас трапилась там, значить, в виноградном немножечко така хвороба, яка вже зменшувала площі винограда, і треба було займатися плодово-ягідним або переробкою плодів і ягід. От. І в той час Кабінетом міністрів по їх розпорядженню організована була от тут в інституті садівництва лабораторія, підрозділ по покращенню якості плодово-ягідних вин, які вже в той час давали теж стільки бюджету, до 15% бюджету. Тобто це державна справа була. От. На цьому фінансувалася і наука, значить, і там і садочки, і сільське господарство, багато грошей. Но якість цієї продукції була невисокою. От. І необхідно було покращити якість нашої продукції. От ми випускали тоді СРСР 150 мільйонів декалітрів плодово-ягідних вин випускав, а 50 мільйонів тільки Україна давала. Україна. Поповнена велика сума приходила в бюджет. І от тоді, ну, якість була невисокою. От мене перевели спеціально із Кримської області сюди, я був тоді головним інженером Бахчисарайського заводу, сюди для покращення якості. І з того часу ми от займаємося цією справою. Десь переглянули всю у нас нормативну базу, всю документацію, всі наші технології і розробили новітні технології от, плодово-ягідної продукції, напоїв, вин, бальзамів безалкогольних вперше таке, і в тому числі медових вин із всіх наших культур, які є в Україні, і які були у нас кращі в світі в свій час, медові вина. І їх там тільки по квотам видавали послам, там, або міняли на жемчуга, і міха і так далі, оці вина. І ми відновили цю технологію вже от, Створили технічні умови, ГОСТ і ДСТУ українська, і, значить, от випускаємо цю продукцію. Ну, і сьогодні ми продовжуємо цю. В період Чорнобильської катастрофи ми розробили сучасні напої і бальзами, які ввійшли в раціон харчування. І сьогодні їх би треба було, значить, продовжити. Випускав крупніший наш завод Дніпропетровський. Ну, зараз його вже ліквідували, на жаль, да? От. Крупніший був в СРСР. А отримали ми державну премію за наші розробки. І хотілося б, щоб вони і зараз сьогодні впроваджували в життя. І той же бальзам, і ті напої, які цілющі напої, їх у нас дуже багато. Це практично ми за цей період із всіх культур, не всі їх пам'ятають і знають, але у нас 35 культур цілющих і екологічно чистих, багато із них, там, які ростуть в природних умовах, нічим не обробляються. Це і ожина, і кизил, і терен, і багато інших. Да? От, які... І ми на основі цих продукцій створювали цілющі напої, цілющі бальзами. Хотілося б їх вже випускати в життя.